Тренінги, виступи, екскурсії, тематичні заходи, походи в гори та на озеро.
Що тільки не було, я хочу так сказати.
Гарний настрій, нові друзі та спогади на все життя.
Там моє серденько заповнило ще одним. І це було дуже круто. Я буду ще 10 років, навіть своїм внукам буду ще розповідати, як там було. І це буде не один раз.
До Запоріжжя повернулися діти співробітників підприємств групи «Метінвест», які зараз захищають Україну, загинули або повернулися до роботи після демобілізації. Відпочивали 13 дітей коштом Метінвесту у «Синевир Кемп» на Закарпатті.
Комбінат «Запоріжсталь» нам надав таку можливість дітям нашим, щоб вони відпочили, провели свої канікули осінні в затишку, в чистому повітрі, без цих тривог. Тому ми дуже вдячні.
Чоловік пані Ірини – ветеран війни, працівник «Запоріжсталі». Подружжя зустрічає з потягу дочок Поліну та Марію, які щойно повернулися з оздоровлення.
Ми ходили на Синевір, там було дуже класно. У нас були класні вечірні заходи, вечері були класні. Та вожаті мені також дуже сподобалися.
Побачити гори — це дуже приємно. Мені сподобалось особисто. Я дуже люблю гори, підійматися, все це. Це класно. Ну, знаходити нові знайомства, друзів, вожаті, все це дуже класно. Я думаю, це важливо в наш час.
Дітям запам'яталось різне – молодшим подорожі, старшим вечірки, особливо на Геловін.
У нас були всі красиві, нам давали костюми. Це було страшно, це було дуже страшно та красиво. Що я можу сказати? Що це було супер.
Можливість дітям просто побути дітьми і не думати про війну вкрай необхідна, каже жінка ветерана війни з Запоріжвогнетриву Алла Гігуашвілі.
Це дуже класно і чудово. Я дякую, що є така можливість в наш час дітям поїхати розвіятись, відпочити, тим паче на гарному повітрі, зміна клімату, обстановки.
Екскурсійна програма «Легенди Старого Львова», риболовля у форелевому господарстві, відвідування озера Синевир та контактного зоопарку на горі Гимба і фотоквести. Тижневе оздоровлення промайнуло швидко і тепер дітям повертатися до навчання, чого, звісно, не хочеться.
Мені не хочеться в школу.
<laughs>
Ну, такое. 50 на 50.
А у мене коледж. Мені треба обов'язково. І відробляти треба цілий тиждень.
У межах гуманітарної ініціативи групи «Метінвест. Рятуємо життя» оздоровлення в осінні канікули пройшли 45 дітей, захисників та працівників підприємств Метінвесту.